Вночі, мабуть, буде холодно ночувати в наметі. Треба щось цікавіше придумати. І ось я щось придумав, точніше, воно придумалося за мене. Я застопив місцевого фермера, хоча фермер і ферма по відношенню до цих людей якось, ну, не уявляю я їх фермерами. Хоча вони, звісно, фермери, а от, але в мене уявлення про фермера в голові сформовано трохи по-іншому. А це гараж місцевого фермера. Байки, дивіться, які. Це на цього здоровання.
ドラッグストアってこれ大型なんですか？
А, а, Кавасакі. І от ми приїхали до його друзів на ферму. Їхали всю ніч. До речі, оленів ми бачили, просто я не знаю скільки десятків. Приїхали вночі о третій, і тут о третій вже починає світати. Тут зараз дуже короткі ночі. І світає дуже довго, десь годину. Так само сонце заходить. Я звик, що у тропіках просто кліпнув очима, вже стемніло. Ось таку кімнату нам виділили. Ось мій матрас. Таких будиночків тут на фермі немало. Все є, душ, ну, що, що показувати, все є. І туалет також з усіма кнопочками. О, я тільки підійшов, він почав нагрівати сидіння. Зранку погодували дуже смачним сніданком. Так класно, просто все таке смачне. І дуже мені нагадують місцеві ферми Скандинавію. Так само все дуже чистенько, охайненько. Я у Швеції також зупинявся колись на фермі, і ось, ну, дуже подібне. Бо ферма в мене асоціюється, я не знаю, з, з лайном, з брудом. А тут все таке ідеально чисте. Тут десь шістсот корів у них, більш нічого, лише молоком вони займаються. Don't be afraid, don't be afraid. Корови дуже великі якісь. Дивіться. Коровка. Ой. І так само, як у Скандинавії, люди з села найщасливіші люди. У містах живуть а, лузери, які мають ходити у офіси, працювати там. У них навіть на фермі стоїть автомат з напоями. <laughs> Why is it here?
Yeah, very rare. In, in farm.
<laughs> On the farm, yeah.
Yeah, 牧場には自動販売機ないよね。
<laughs>
No filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter, no filter, I got no filter.
Після сніданку мені влаштували екскурсію місцевістю. Природа Хоккайдо неймовірна, недаремно я так хотів туди потрапити. А ще тут все для людей. Ось кемпінг, тут же оглядовий майданчик, все зроблене з такого матеріалу, щоб під час дощу не було слизько. Навіть труба безкоштовна. Хоккайдо не тільки вражає кількістю своїх красивих місць, а ще й тим, що тут, ну поки що, мабуть, у всій Японії, не знаю, такі всі пам'ятки природні, вони безкоштовні і вони шикарно просто облаштовані. Ти платиш за парковку лише. Тут безліч всяких магазинчиків, сувенірів, але сама пам'ятка безкоштовна. І це просто супер. Причому, як кажуть місцеві, тут жодної стежки туди нема. Тобто це, ну, висота неймовірна, дуже високо. І всю цю красу помацати, спуститися не можна. А це сірка виходить. Смердить воно, звісно. Водичка кипить. А шумить як! Цікавий факт. Японці ніколи не вдягають сонячні окуляри. Дуже-дуже рідко таке буває. І от зараз прям, ну, тут настільки сонце сліпить і все таке біле світле, що, ну, без окулярів нереально. І ніхто, жоден, жоден японець не, не вдягає окуляри. Це дуже популярна раменна. Дивіться, що тут є. Вони збирають гроші на підтримку України. І люди хороші, і рамен смачний. Якби в мене було більше часу, я би з радістю провів місяць на Хоккайдо, бо це тупо кайф. Але часу немає, тож я попрощався зі своїми фермерами та поїхав далі.
Де вже нема нас, де вже всі пішли, але себе не знайшли. Залишити
Тихий океан, пані та панове. Далі вперед, тисячі кілометрів води і більш нічого, а там вже Америка. Он Канада. О, там мої підписники. Привіт! У вас багацько так. Штати. О, також є, привіт. Мексика. Не бачу, є чи ні. Чилі. Всім привіт. Це прям така service area облаштована біля океану. Люди зупиняються, дивляться на океан, вигулюють своїх псів. Так, ну що, чи можна побачити тут Лос-Анджелес?
Ну так, виглядають як лос-анджелеські хвилі. Переночувати тут не вийде, тут, мабуть, вже хтось намагався. О, якщо раптом цунамі, то там можна сховатися. Доброго ранку. У мене сьогодні знову парк, кемпінг, нічого не виходить цікавого знайти. Ці маленькі японські містечка з маленькими будинками, ані лікарні великої, ані нічого такого не знайшов. Ну, кемпінг тут, звісно, крутий. Тут от такі є будиночки, судячи з усього, вони платні, а от, ну так, намет поставити то безкоштовно. Навіть краще за гонконгські кемпінги, але в гонконгських кемпінгах є душ. Щоправда, там душ з холодною водою. Ну, точніше, вона там не дуже холодна. А тут дуже холодно і вода, ну, просто крижана, навіть вмитися дуже важко. А! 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 А!
Ти зачекай, сховай всі свої різні похмурі пісні слова. Не залишай мене у цьому місті одну у світі.
Зупинився на паркінгу, снідаю. І тут навіть таблички є «Остерігайтеся воронів». І ось це падло літає туди-сюди, то тут сяде, то там сяде. І пролітає прямо ось тут от і дивиться, як вихопити. Вони здоровенні такі падли, ще й розумні. І людей не бояться. Really okay?
ああ。
Я хотів застопити фуру, і мені це вдалося. Все, чек. Приїхали у порт розгрузитися, вони тут просто от відчіпляють фуру і їдуть. Привезли картоплю, дивіться, скільки картоплі.
うん。
Ммм.
うん。
Не пломбується нічого. У нас би водії відсипали собі там по три мішка картоплі за рейс.
あー東京。
А.
ああ。
А. Купив квиток на поїзд, щоб трохи виїхати за місто на позицію. А щось не той потяг сів, точніше в тому напрямку, але це якийсь швидкісний, і він не зупиняється. Я зараз, коротше, не знаю, що буде відбуватися. Мені виписали папірець.
Коли я туди прибуваю і на якому мені вертатися. Але прикол в тому, що мені вертатися не треба. Я взяв через одну станцію, просто щоб виїхати на позицію, щоб через місто не йти там за пару доларів. А, і я тепер не знаю, чи можна мені зараз буду намагатися вийти з вокзалу в тому місті. Там трошки гірша позиція, але ну спробуємо. От це містечко, дивіться, траса прямо проходить менш ніж сто метрів, мабуть, від колії. Uh, hello. Я, ну, я йому по-чесному написав, що ось так, сів не на той потяг. Е, він каже, о, ну тепер тобі туди повертатися, там за годину поїзд. Я такий, та а, мені не дуже й треба повертатися, я тут, тут залишуся, окей. Він такий, ну окей. Так що на халяву проїхався швидкісним потягом. Ну, не дуже на халяву, але можна сказати за знижкою. Які ж ці маленькі містечка затишні, охайні. Просто капець, я вже майже тиждень тут і не можу надивуватися. Купив у севен елевен смажених вареників за двісті вісімдесят. Зараз буду пробувати. Непогано, непогано. Доброго ранку, я у місті Муроран зупинився по каучсерфінгу у британки, вона пішла на роботу, а я тут снідаю, заварив собі в'єтнамської кави, і от що ще я несподіване, незвичне побачив у Японії. Я виправ речі і дивіться, які вішалки, я ніде такого не бачив. Ось таким чином вони чіпляються, і причому вони не вітром, нічого його не зр-, не зробить йому. Ну це прям дуже потужний має бути вітер, щоб пересунути. Здавалося би, так просто, елементарно, але геніально. Я заліз на гору. Тут так високо, що навіть можна бачити Алчевськ. Муроран відомий своїми скелями та пляжами з чорним вулканічним піском. Щоправда, не такий же він чорний, ну, це не Ісландія. І поки ви милуєтеся краєвидами, я вам розповім про свого хоста. Вона також вчителює тут, викладає англійську. І я думаю, ну, яка ж має бути зарплата у вчителя англійської у Японії? Я думав, ну, тисяч п'ять, мабуть, доларів має бути. Але я в неї спитав, яка середня зарплата, і її відповідь мене шокувала просто. Каже, десь тисяча сімсот доларів. Що? Це середня зарплата у В'єтнамі? Але ж тут їжа в три-п'ять разів дорожча, проїзд Мінімум в п'ять разів, мабуть. Про житло я не питав, до речі, треба буде спитати, але я думаю, що точно дорожче. Так, у Японії зручніше, звісно, жити, але ну якось, якщо у В'єтнамі ти там сімсот доларів, грубо кажучи, витрачаєш на місяць на все повністю, не економлячи там на всьому, і тисяча доларів в тебе залишається на відкласти, слеш на донати на Зе Се У, то тут в тебе, мабуть, вся зарплата йде на життя. Чесно кажучи, не очікував. Я от після тижня тут, мені так сподобалася Японія, думаю, що може тут, я не знаю, як тут складно, важко влаштуватися на роботу, але ну, мені подобалася ця ідея спробувати пожити в Японії. Але я розраховував на вищу зарплату точно. Так ще ж це вона носій мови, британка. А ось ще одне популярне місце, правда, це вже не Муроран, а ну не так далеко. Це Наборібет. Як воно? Зараз, зараз прочитаю. Наборібецу, Набу... Ноборібецу. Тут гарячі джерела, і отут всюди смердить сечею, ну сіркою точніше. Останні хвилин п'ятнадцять-двадцять дороги прям відчувається цей запах, і от тут все місто, все, ну, містечко так пахне. Ось ця річка з гарячою водою тече. І тут дуже багато лазень. Тут гейзер хрінячить прямо у місті. Дуже багато готелів, і там при них, при цих готелях є також, звісно, ці лазні. Є ось такі великі Ноборібецу Grand Hotel. Мажорні всякі. А там ще на горі є озеро, і, ну, це виглядає як вулкан, мабуть, був колись, а тепер там озеро. Я би залюбки піднявся, подивився, але понад шість кілометрів іти саме вгору. А от у онсен, у японську лазню, я, звісно, схожу. І ось, до речі, по-моєму, саме це найдешевший варіант, найдешевша лазня. Ось тут прямо на вулиці тече ця водичка. Ух, ух, гаряча. Ну, в такій купатися. Ну, це нереально. О, грошики, я ж бомжую, точно. До речі, вони окислюються, дивіться. Ну, це десяточка, не цікаво. А це що таке? Це п'ятдесят? Якась цікава монетка. У мене такої немає.
Ну, як завжди у Японії, усе в автоматах. Навіть тут от за лазню ти платиш через автомат. Один дорослий квиток, і ось це найдешевша лазня, всього чотириста вісімдесят. Це насправді, ну прям, прям дуже дешево. Також можна купити тут шампуні, мило, все що завгодно. Рушник. Рушник я взяв, мило, шампуні мені не потрібні. Тобто чотириста вісімдесят нормальний варіант, але я, мабуть, ще погуляю, трохи подивлюся і повернуся. Лисичка забігла в місто. Привіт, лисичка. А, дівчата, які раді. Лисичка. Тут якийсь ведмежачий парк є і канатна дорога, але дороговато коштує дві тисячі вісімсот. Це Hell Valley, пекельна долина, і людей тут реально як у пеклі. Чомусь, до речі, дуже багато тайванців. Ну, я пару днів тому був у дуже подібному місці, тому не буду тут зупинятись. Подивився фотки, да, непогано, класно було б піднятися туди на вершину, але годину туди, годину назад, півгодини там, і вже буде вже пізно, темно. Е, а, ладно. І на баню не вистачить часу, о, до речі, от прям труби. Звідси йде пара. Так що піду я в баню. Інструкції, в тому числі і російською. Соблюдайте этикет и наслаждайтесь горячей пружиной. Тобто перекладали з англійської spring – це як і джерело, пружина, а ще й весна. Тут усі голі, так що знімати нічого не буду. Клас, за такі гроші це просто супер. П'ять басейнів, два з джерельною водою, один з гарячою, інший з дуже гарячою, один з чистою гарячою, джакузі і з крижаною водою. Все супер чисто по-японськи, сауна ще є. Причому це найдешевший тут онсен, і другий найдешевший тисячу, тобто в два рази дорожче, ніж цей. І людей небагато, вільного місця дофіга. О, вийшло, там от хмара йде, так прохолодно. І да, якщо вам цікаво, чи є настільки очевидною та причина, одна з причин, через які азіатські жінки полюбляють іноземців, а не азіатів, ну не те, щоб я там сильно видивлявся, ну, помітно, але, ну, скажімо так, не поголовно. Саке бутік. Хірацука. Дуже багато всяких місцевих різноманітних напоїв, але воно мене не цікавить. двадцять, двадцять градусів, сто дев'яносто.
Це що таке? А, це Apple Чухі. Тепер би дізнатися, що таке чухі. А як називається антонім холодильника? Оце холодильник. Тут все холодне, а тут все гаряче. Усі ці чаї та кави прям гарячі. Ось тут нижче суші, знову холодне, а тут гаряче. Прикол.
Нагадую, що перегляд відео коштує десять гривень. Відкрийте мобільний застосунок свого банку та перекажіть зазначену суму в один з фондів, які ви знаєте. Скріни надсилати в Директ Інстаграму. Хто не скине, відключу доступ до нових відео. А у наступному епізоді в мене виникнуть проблеми з поліцією та я переберуся на інший острів. Не забувайте про вподобайки, коментарі, підписку на канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.